Препарати для лікування ковід дев'ятнадцять до Житомира привезли автомобілем. Температура у холодильниках з ліками була плюс чотири градуси. Флакони ліків зберігатимуть на базі спецмедпостачання.
Американські препарати, вони називаються нейтралізуючі моноклональні антитіла. Термін придатності до другого двадцять другого року. Зберігатись він буде у нас на базі. Видача буде згідно розподілу Департаменту охорони здоров'я найближчий термін.
Ці ліки рекомендовані для пацієнтів з легким та середнім ступенем тяжкості перебігу хвороби, розповіла представниця обласного департаменту охорони здоров'я Валентина Донець.
Сьогодні ми отримали п'ятсот флаконів одного виду препаратів і тисячу двісті, наскільки я знаю, іншого. І якщо сьогодні ми отримали і використовуємо у препарат, ну, даний препарат, то він є в протоколах лікування. Механізм дії цього препарату – це те, що вірус, зупиняється розвиток вірусу і не проникає він в клітини.
Флакони з препаратом розподілять між дев'ятьма лікарнями області, що надають допомогу хворим на ковід.
В першій хвилі це перша міська лікарня, це Овруч, це Олевськ, це Чуднів, це Коростишів, о, і дитяча обласна лікарня, яка надає дітям. Це ті заклади, куди підуть, де працюють.
Це інфекційне відділення першої міської лікарні, де лікують хворих на коронавірус. Саме сюди завтра планують доставити препарат для лікування хворих на ковід дев'ятнадцять. Про кількість флаконів, які доставлять до цього медзакладу, станом на двадцять четверте вересня невідомо. Інформацію про те, як використовуватимуть препарат, нададуть у понеділок, двадцять сьомого вересня. Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.